Доброго часу, мої дорогенькі. Дивимося з вами Запоріжжя з 25 січня по 1 лютого. Ті, господи, випадають прям карти. Давайте дивитися, що очікує на Запоріжжя. Обороняться, ми думаємо. А та сволота що хоче? А та сволота хоче купити ресурси, щоб піти на Запоріжжя. Знає, що буде дуже важко. Знає, що буде дуже важко, знає, що нічого не вийде, але все-таки буде. Все-таки буде. Буде йти, буде, знаєте, як ото лізти, тому що так, знаєте, тому що тварюки. Нічого в них не вийде. Вони ото покарюжаться, покарюжаться і підуть нахрен сюди. Так, чи будуть прильоти на наступному тижні? З 25 по... Будуть. Будуть, і мені карта не подобається, що вони все-таки будуть. Я вам скажу так, чи будуть великі прильоти, чи будуть з жертвами прильоти. Блін. Чи буде руйнування інфраструктури? Да. Чи буде ускладнення водопостачання і світла, там, газу і так далі? Буде. Так, значить так. Жителі Запоріжжя, слухайте мене уважно. Нічого не... Ну, чого вони зараз вас закидують? Тому що вони збираються туди йти. Вони зараз хочуть зробити, розчистити і зробити землю, щоб була земля, і тільки після того вони збираються туди кудись йти. То, що вас будуть лупити ракетами і чимось ще, ну, можу сказати, що будуть. Ну от, не хотілося б мені цього говорити, але я можу сказати, що Отой наступ, який вони готують, це все накриється мідним тазом. Ми їх там зупинимо, і все буде добре. Єдине, що, дивіться, єдине, дуже, ну, не без потерь, розумієте? Не без життів наших воїнів. Отак скажу. На жаль. Запоріжжя. Не, от так, хочеться сказати, не переживайте, не бійтеся, ніхто Запоріжжя не візьме. Отак. Єдине, що будуть стріляти, будуть обстрілювати, і кількість пострілів буде збільшуватися. На жаль, ближче до 1 лютого буде кількість пострілів збільшуватися. Тому, ну от, не цей. Не переживайте, все буде добре. Руйнування. Руйнування будуть. От ще раз передивилася, руйнування будуть. Ну, без цього ніяк. Околиці будуть страждати, на жаль. Запоріжжя, дякую вам дуже. Тримайтеся, підписуйтесь, лайкайте. Ну, такий розклад. Вибачайте, нічого не збрехала, як на тому тижні були прильоти. Я сказала, що будуть прильоти, буде важко. Ну, всі мені казали, що ой, жах, жах, от вам жах. Ну, так як є. Я те, що бачу, те я кажу. Ось так. Дякую вам.